Доброго дня всім! Мене звати Васильченко Дар'я. Я учениця 10 класу Волноваської ЗЗСО номер 6. Тема моєї промови: "Що таке сильна країна?" Великий Наполеон Бонапарт колись казав: "Військових сил недостатньо для захисту країни, тоді коли країна, яку захищає народ, нездоланна". Що таке сильна країна? Сильна країна – це не лише земельні простори та багатство ресурсів. Сильна країна – це місце, де глибокі ідеали виходять за межі слів і перетворюються на дії. Сильна країна – це місце, де права та свобода громадян є священними, де кожен громадянин має можливість розвивати свій потенціал та сприяти процвітанню суспільства. Сила цієї країни полягає в глибокому розумінні важливості освіти, науки і культури. Сила країни інвестує в освіту, створює умови для розвитку науки та мистецтва, і це робить її сильнішою. Сильна країна – це місце, де громадяни мають доступ до якісної медичної допомоги та соціального забезпечення, де держава турбується про свій народ і створює умови для гідного життя всіх. Сильна країна – це місце, де дипломатія та мирні засоби вирішення конфліктів мають перевагу над військовими діями, де країна дбає про своїх сусідів і сприяє світовому миру. Сильна країна – це місце, де влада є відкритою і відповідальною перед своїми громадянами, де корупція не має шансу і влада служить народу, а не навпаки. Отже, сильна країна багато більше, ніж територія і багатство. Це місце, де глибокі ідеали перетворюються на реальність, де громадяни єдині в своїх прагненнях і де справедливість та свобода найважливішими цінностями.
Ця сила не вимірюється величиною армії, а унікальністю свого духу і прагнення до кращого майбутнього. Я впевнена, що моя країна – це сильна країна. А як інакше? Тільки погляньте на її історію. Від самих витоків її намагаються підкорити вороги. Але незламний дух нашого народу завжди знаходив сили дати відсіч. І я вірю всім серцем, що і тепер вона вистоїть і не втратить жодного свого шматочка, і відновиться, і стане ще кращою, ніж була. Є таке народне прислів'я: сильний не той, хто звалив, сильний, хто підвівся. Я вірю, що силу моєї рідної країни. Все буде Україна. Всім добра і миру. Дякую за увагу.